Наш герой – приклад, яким має бути бізнесмен: струнким, підтягнутим, заклопотаним і енергійним. У наш час професію підприємця обирають сильні, ініціативні, здатні взяти на себе відповідальність за ведення власного бізнесу люди. Навряд чи усю цю відповідальність розумів Олег Плахотнюк, коли узявся за справу.
Свой трудовой путь, можно сказать, что я начал лет еще в семнадцать, покупал в сезон картошку и спустя два-три месяца продавал ее с хорошим зазором, с выгодой для себя. Вот, учившись в институте, учился на экономиста, я был и есть менеджер производственной сферы. Почувствовал в себе, не знаю, предпринимательскую жилку, увидел, что мне это интересно, что нужно все вопросы решать самому. Всю жизнь старался зарабатывать деньги тем, что мне нравится. Я занимаюсь регби уже восемнадцать лет, тренируюсь в тренажерном зале. И, э, в каком-то, какой-то период своей жизни я понял, что жить без этого не могу, и что этим можно жить, и так можно зарабатывать деньги.
А не дивно, що після отриманого позитивного досвіду молодь також планує в майбутньому займатися власною справою. Працівниця Наталія мріє про власну справу, але для цього іще бракує досвіду.
Олег Плахотнюк дуже приємна людина, він чутливий, він е, знає всі е, ну, мінуси, плюси своїх працівників. І, незважаючи на це, він все одно, ну, лояльно відноситься до них. Я б хотіла в майбутньому також стати підприємцем, е, але ще потрібно працювати над собою дуже багато, тому все впереді.
В бізнесі, як і в спорті, завжди потрібно мати добру підготовку, щоб першим дістатися Олімпу. Тут Олегу, звісно, дуже поталанило, адже спортивна підготовка, задоволення від виду діяльності та отримання грошової нагороди з трьох аспектів з'єднуються в одне ціле.
Я сердечно поздравляю всех коллег, всех предпринимателей с нашим профессиональным праздником. Э, Мы все заодно, мы все делаем одно дело для нас и для нашей страны, и для нашего города.